Вітаю! З вами Ситуаційний центр і я, Віта Балаба. двадцять п'ятого липня об одинадцятій тридцять шість міські камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиць Пирогова та Данила Галицького. Водій автомобіля ВАЗ чорного кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, у результаті чого допустив зіткнення із автомобілем «Lexus» синього кольору. Автівки отримали механічні пошкодження і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. двадцять п'ятого липня дорожньо-транспортна пригода трапилась по вулиці Данила Галицького. Там зіштовхнулися дві автівки «Volkswagen» сірого кольору та бе ем ве чорного кольору. У результаті зіткнення водій автомобіля «Volkswagen» здійснив наїзд на елемент благоустрою, а саме на металевий стовпчик, на якому був закріплений світлофор та дорожні знаки. Елемент благоустрою та транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Тому до місця події прибули патрульні поліцейські та інспектори муніципальної варти. Інспектори муніципальної варти за пошкодження елементу благоустрою склали на водія автівки «Volkswagen» протокол за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інша автопригода трапилась о чотирнадцятій двадцять один по вулиці Хмельницьке шосе. Водій вантажного автомобіля «Мерседес-Бенц» червоного кольору, рухаючись заднім ходом, не переконався у безпечності свого маневру та здійснив зіткнення із автомобілем «Шкода» синього кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, проте водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Також двадцять п'ятого липня о шістнадцятій дванадцять дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиць Київська та Стрілецька. Водій автомобіля «Пежо» сірого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і здійснив зіткнення із автомобілем «Hyundai Sonata» сірого кольору. Автівки отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. Близько шостої години вечора міські камери відеоспостереження зафільмували Д Т П по вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Kia» чорного кольору при перестроюванні не переконався в безпечності свого маневру, не дотримався безпечного бокового інтервалу руху і здійснив зіткнення із автомобілем «Honda» сірого кольору. На місце події прибули патрульні поліцейські. У результаті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу.
двадцять шостого липня об одинадцятій нуль вісім дорожньо-транспортна пригода трапилась по вулиці Мечнікова. Водій автомобіля «Шевроле Авео» синього кольору, здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу та допустив зіткнення із автомобілем «Honda» чорного кольору. У результаті зіткнення обидві транспортних засоби отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками, а автівка «Honda» вилетіла з дороги у кювет. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на водія автомобіля «Шевроле Авео» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О тринадцятій нуль вісім автопригода трапилась на перехресті вулиці Келецька та Лялі Ратушної. Д Т П відбулося за участі автівок Volkswagen Transporter синього кольору та Mercedes-Benz чорного кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на водія автомобіля Mercedes-Benz протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади та змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.